Карта дня сьогодні — імператриця і Венера на долонях у людей. День сьогодні кохання, турботи, творчості. Нагадує нам важливість дбайливого ставлення до себе та до своєї сім'ї. Сім'я, рідні, сусіди, колеги по роботі. Карта дуже емоційна, може бути в мінусі також дуже агресивною. Емоції через край. Венера на долоні. От Венера знаходиться. Це вона саме великий пагорб. Обрамляється лінією життя. Буває двойна лінія життя. Це людина, яка молиться за вас. Це дуже гарний знак, якщо ви бачите в себе на долоні. Венера – це стихія води та землі. Вода наливається, земля орошується і народжуються наші діти. Тут також на долоні наші діти, сім'я, чоловік. Якщо розглядати натальну карту в езотерики, і якщо в сьомому будинку знаходиться Венера, це говорить, що у вас буде дуже гарний союз з чоловіком. Він буде чоловік гарний, добрий, ласковий. Венера – покровителька терезів та тільців. Венера – планета кохання, гармонії та сім'ї. Венера надихає, гармонізує та навчає насолоді. Венера – день, п'ятниця, колір червоний, рожевий та зелений. Основний камінь – це Венери брильянт, замінники – білі сапфіри та гірний хрусталь. Венера. Гармонізувати Венеру можна для жінок, відвідати храми в п'ятницю та принести квіти. Якщо це вам цікаво про ваші долоні, звертайтеся до мене. Ми розглянемо не тільки ваші долоні і натальну карту вашого народження. Гарного дня, і Україна переможе!